Вас вітає програма «Історії світу». Мене звуть Юлія Куценко і я презентую вам наш міжнародний тележурнал, створений спільно із медіакомпанією Deutsche Welle. Приготуйтеся, бо впродовж наступної півгодини ми з вами вирушимо у подорож до В'єтнаму, Мексики та Болгарії. Наші репортери та канали-партнери розповідатимуть нам про життя і проблеми людей в різних куточках планети. Починаємо ми з історії про порятунок однієї із найвеличніших тварин світу – слона. У Африці та Азії слони живуть у дикій природі, однак все ще перебувають під загрозою знищення. Впродовж століть найбільших ссавців світу вбивали заради їх безцінних бивнів. А все тому, що на світовому ринку досі існує великий попит на слонову кістку.
J'ai une bonne expérience de la faune sauvage locale,
Мене завжди зачаровували дикі тварини.
mais j'étais impuissant pour les protéger.
Та раніше я був безсилий їх захистити. Однак тепер Джозеф Окоуї не безсилий. Він веде небезпечну боротьбу проти злочинної мережі браконьєрів, щоб захистити тварин, які стали пристрастю його життя. Обіймаючи посаду директора національного парку Івіндо площею три тисячі сто квадратних кілометрів, Джозеф докладає усіх зусиль, щоб зберегти вид лісових слонів, на яких активно полюють заради їхніх безцінних бивнів. Вони особливо жадана мішень для браконьєрів, оскільки володіють більшими порівняно з іншими слонами бивнями. У регіоні цих слонів знають як великих тягачів.
Dans cette région ici, c'est connu pour avoir ce qu'on appelle les gros porteurs. On a des éléphants qui ont des ivoires, il est debout, ça touche le sol.
Їхні бивні можуть сягати землі. Том де Міленер – координатор програми ООН, що протидіє нелегальному полюванню на слонів.
I've never seen anything called Picador in the business. These are the ones that don't. Central African forests are being devastated by poaching.
Слонячі бивні контрабандою вивозять з Габону міжнародні мережі контрабандистів.
That's where most of the ivory comes from, illegal ivory comes from.
Везуть кістку до Азії, де використовують переважно для декоративних цілей. Оскільки у дві тисячі одинадцятому контрабанда слонової кістки досягла рекордних показників, ми припускаємо, що кожного року заради бивнів у Африці вбивають до дванадцяти тисяч слонів.
We are losing the battle for African elephants in Central Africa.
У Центральній Африці ми поки програємо битву за слонів. Втім, Джозеф визнає, що чимало браконьєрів займаються цим, аби вижити. На його думку, одна з головних причин нелегального полювання на слонів у Габоні – бідність. Тубільні народи, як от пігмеї, знані своєю мисливською вправністю до полювання на слонів, і контрабандисти особливо часто використовують їх для своїх цілей.
Ils n'ont pas de travail, ils ont des besoins que tout le monde, ils n'ont pas d'activité professionnelle.
Ці люди не мають роботи, а потреби мають такі ж, як і всі. При цьому у них немає професії, тому слони і їхні цінні бивні для таких людей надзвичайна спокуса.
L'éléphant, avec le prix de l'ivoire, est une tentation énorme. Est-ce que tu n'as pas un autre moyen pour gagner l'argent, à part partir à la chasse?
Чи маєте ви інші способи заробляти на життя, окрім полювання на слонів? Афана, місцевого пігмея, заарештували разом з іншим підозрюваним буквально за мить до того, як ми приїхали до офіса Джозефа. Джозеф запитує їх, навіщо вони вбивають слонів.
Parce qu'il y a un monsieur là qui vient, qui veut me donner toujours le, le savon, le sel, le pétrole pour que je fasse ça.
Бо вони дали мені мило, сіль, пальне. Я нічого цього не маю. Ось чому я вбивав.
Pour que je tue ça.
Афану заплатили сорок доларів, що є цілим статком для нього, але нічим порівняно з сумою, яку отримає посередник, котрий продасть бивні контрабандистам у двадцять п'ять разів дорожче.
un million six cent mille, combien de Trois, donc six points.
Тепер Афанові загрожує великий штраф і ув'язнення терміном від трьох до шести місяців. Попри те, що влада вживає заходів для боротьби з браконьєрством, Джозеф стверджує, що потрібно не лише спинити постачальників, а й протидіяти міжнародному попиту на слонову кістку.
Je pense que si la justice doit être sévère, c'est envers ces personnes qui achètent l'ivoire pour le mettre sur le marché international, que ces jeunes qui cherchent réellement de quoi manger, nourrir leur famille, ainsi de suite.
На мою думку, слід спрямувати суворе правосуддя на тих, хто купує слонову кістку для перепродажу на міжнародному ринку, а не на цих молодих хлопців, котрі намагаються прогодувати свої родини.
Donc, c'est très difficile, beaucoup plus que la conservation, la politique de conservation soit une réalité.
Потрібно вживати значно жорсткіших заходів. Міжнародне співтовариство повинно підтримувати такі країни, як Габон, що реально намагаються вирішити цю проблему.
La communauté internationale devrait appuyer des pays comme le Gabon qui ont une réelle volonté de régler ce problème.
Складна і важлива місія. Тепер змінимо швидкість і спробуємо звільнити дитину, яка живе в кожному із нас. Навіть дорослі люблять іграшки, і якщо ви належите до таких, наступна історія саме для вас. Ми вирушаємо до столиці В'єтнама Ханоя, де саме в розпалі виставка іграшок. У царстві дитячих фантазій панують креативність і простота, а за всіма іграшками стоїть Такаші Цунода. Репортер в'єтнамського каналу ві ті ві Тай Двонг влаштує для нас подорож у світ дизайнерської іграшки.
Відвідувачі виставки можуть познайомитися з багатьма витворами Такаші Цунода. Усі іграшки дуже прості, але при цьому особливо чарівні. Деякі з них навіть багатофункціональні. Серед них є і лауреати нагород, як от паперовий робот Піпероїд. Куб-монстр, створений за мотивами традиційного японського мистецтва, також у експозиції.
あの、すべて自分の 手で、買った人が自分の手 で組み立て るおもちゃになる。
Моя дизайнерська ідея – повернення до простих форм. Мої іграшки особливі тим, що покупці можуть самі складати їх з окремих частин.
まあ、数ヶ 月で。やっぱり素材を、素材とこう格闘 し てみて、それ、それの結果できたりとかするので、なか なかその 時間がかかるもの、かからない。
Основні матеріали – дерево та папір, оскільки їх можна використовувати повторно, робити з них інші іграшки, просто додавши кілька згортків паперу. З пластиком такого не зробиш.
木と紙っていうのは、すごくその身近な素材なんですね。
Забудьте про клей та клейку стрічку. Все, що вам знадобиться, це ножиці. Відріжте, зігніть, з'єднайте деталі і менш ніж за півгодини отримаєте справжнього робота з рухомими частинами. Кожен з них унікальний і може бути використаний як іграшка або навіть підставка для паперу вдома чи в офісі.
Chơi với trẻ em thì mình sẽ hiểu là trẻ em rất thích khi mình thổi hồn nhân vật vào trong những cái đồ chơi.
Мені подобається, що кожна іграшка має власну історію.
Khi cho trẻ em chơi những đồ chơi này thì nó tạo cho trẻ em những phút giây sáng tạo tĩnh, khá là thư giãn, như vậy cũng tốt cho sự phát triển trí tuệ của các cháu.
Граючись ними, мої діти розвивають уяву, що корисно для їхнього загального розвитку.
Діти, які прийшли на виставку, можуть власноруч скласти одну з іграшок, користуючись інструкціями дизайнера. Так вони можуть відчути, як воно – самим створити справжню іграшку. Цей хлопчик каже, що спершу було складно, але водночас цікаво і що йому було неважко працювати за інструкціями. Світ дизайнерської іграшки – це чудовий шанс познайомитися з японським дизайном і побалувати дитину всередині кожного з нас.
Впродовж останніх тижнів ми ретельно вивчали цивілізацію Майя, а саме як пророцтва і традиції Майя вплинули на наш світ. У сьогоднішній програмі репортер мексиканського каналу двадцять два Норма Хіменес розкаже, як майя сприймали космічні явища від метеоритів та комет до сонячного затемнення.
Un cuerpo celeste muy brillante, muy, muy, este, que rompía, digamos, el orden habitual del cosmos, justamente implicaba que había un desarreglo en el orden sagrado del cosmos.
Поява яскравих небесних тіл, що порушували порядок на небесах, була ознакою порушення порядку в цілому космосі.
Las estrellas fugaces eran eh, percibidas como, eh, de acuerdo con algunas versiones, como las mechas eh, encendidas de los cigarros de los dioses que cruzaban el, el cielo.
За деякими уявленнями, метеорити вважалися недопалками сигар, які курять боги. Виявляється, що й боги були курцями.
O sea, los dioses eran fumadores.
Тринадцять бактунів.
Згідно з кодексом Дюрана, імператор ацтеків Монтесума за кілька років до іспанського вторгнення побачив комету і сприйняв її як погане знамення. Це пророцтво було підтверджене майбутнім іспанським завоюванням. Не дивно, що цей правитель пояснив небесне тіло як лихий знак. В Мезоамериці, яка складалася з центрально-південно-східного регіону Мексики і Північної Центральної Америки, давні цивілізації розглядали такі явища як провісників поганих подій. І майя не були винятком.
A veces se pensaba que eran anuncios de, de algunas eh, situaciones calamitosas, digamos, eh, este, eh, sequías o eh, algún tipo, o enfermedades también.
Вони тлумачили їх як попередження про лиха, такі як посухи та епідемії. Майя було дуже цікаво розшифрувати відносини між небесними тілами та життям у королівстві цього світу, що в одноіменному романі описав кубинський письменник Алехо Карпентьєр.
Era el, el interés fundamental, ¿no? También, también tratar de decodificar dentro de los elementos del mundo celeste cuáles serían las condiciones y las implicaciones en el reino de este mundo, como diría Alejo Carpentier.
Зібрані під час завоювання дані свідчать про те, що майя розглядали комети як небесні тіла, охоплені яскравим полум'ям і прикрашені хвостом диму. Сьогодні зображення цих довговолосих зірок, як їх називали майя, знайдені лише у Гватемалі.
Ese es un signo de Ek, que, que habitualmente está asociado con, con Venus, digamos, como la estrella por excelencia, la estrella errante por excelencia, Ek, este, pero en este caso es muy probable que no esté refiriéndose a Venus, sino a un cometa, porque tiene aquí, en esta parte, eh, hay un añadido de, de flamas o de humo.
Це символ Ек, який найчастіше пов'язують з Венерою. Це найвеличніша зірка. Та в цьому випадку символ стосується не Венери, а комети, оскільки у цій частині ми бачимо полум'я та дим.
Зірки, що падають, або метеори теж пов'язувалися з лихами.
En el Códice de Madrid, por ejemplo, hay representaciones de dioses que están fumando.
Мадридський кодекс містить різновиди божественних недопалків.
Entonces ellos pensaban que justamente, digamos, las colillas, ¿no?
Отже, майя під метеорами розуміли сигари богів.
este, encendidas de los dioses eran las estrellas fugaces.
Нещодавно в інтернеті та інших медіа поширилось пророцтво, яке помилково було приписане майя. Мовляв, коли завершиться тринадцять бактунів, тобто двадцять першого грудня цього року, комета зруйнує Землю.
Pues es un fenómeno universal.
Це природне явище, яке може статися будь-коли.
Chicxulub, en Yucatán, sucedió algunos millones de años atrás.
Метеорит впав на півострів Юкатан кілька мільйонів років тому.
Eso llega a suceder, pero nadie puede decir hoy, mañana, a, a tal hora va a caer o va a destruir a lo largo de un año.
Однак ніхто не може передбачити, впаде щось подібне сьогодні, завтра, тоді чи тоді. Метеорит може впасти за мільйон років або й за годину.
Pues no. En algunos millones de años nos puede caer otro o dentro de media hora, nadie sabe, ¿no?
Ніхто не знає, коли саме.
En muchas partes del mundo hay grupos de astrónomos que andan rastreando el cielo para saber de antemano si algo nos puede golpear.
По всьому світу астрономи вивчають Всесвіт, аби передбачити, коли і що на нас може впасти.
Pero el que los mayas hubieran hecho eso, si uno pregunta a los colegas mayistas, ellos afirman, ni en códices, ni en pintura mural, ni en documentos coloniales escritos en maya yucateco, dicen algo preciso de, en esos términos.
Мої колеги, дослідники майя, наголошують на тому, що жодної точної дати не існує ані в кодексах, ані в письменах, ані в колоніальних документах.
Як свідчать джерела, майя ретельно стежили за небесними тілами. Вони пов'язували небесні явища зі своїм буденним життям, врожаєм, війнами, але не з часом і не з датою кінця світу.
Поки майя творили давню історію Мексики та Центральної Америки, інша цивілізація залишила слід на широких просторах Центральної і Південної Європи. Фракійці – індоєвропейський народ, племена, а згодом і царство якого панували у південно-східних Балканах, зокрема у Болгарії. У Родопських горах фракійці будували храми та святині і розробляли поклади місцевих корисних копалин. Не дивно, що вони залишили по собі чималий культурний спадок, схований між скелями, річками і печерами цього регіону. Фракійці наділили ці землі особливою містикою. І саме про це розповість у нашому наступному сюжеті репортер каналу «Нова ТВ» Ніколай Васильковський. З ним ми вирушимо до села, де міф та реальність злилися в одне ціле.
Тут, у Родопських горах південно-східної Болгарії, кожен камінь дихає історією. Вважають, що цей район наділений особливою містикою, що втілилась у чутки про аномальні явища та сховані скарби. Біля мальовничого села Хула з вершини гори Святого Іллі відкривається захопливий краєвид на сусідні Грецію та Туреччину. Саме тут стародавні фракійці заклали свій храм у дванадцятому столітті до нашої ери. Подейкують, що вода з колодязя на вершині гори має цілющі властивості. До цього храму приїздять люди з усього світу.
Тук в светилището са идвали хора от голяма част от целия свят да и са търсили всеки своето лечение.
Усі вони шукають зцілення. Мешканці Хули знають, якщо зійти на гору, кепський настрій зникає і усі хвороби минають.
Всеки в Кухля знае, че като се кача на хълма, на Кухла, ако му криво, ще се оправи, ако болно, ще се излекува.
Багато хто не знає, що це давнє фракійське капище, однак всі відчувають, що це місце особливе.
Хората не са знаели по-напред, че това е старо тракийско светилище, но са усещали, че тук има нещо по-особено.
Подейкують навіть, що тут розташоване велике підземне місто з тунелями та водоспадами. Входи до нього зберігають у таємниці, щоб про них не дізнався загал. Ми досі не відкрили їх, бо люди ще не готові оцінити всю благодать цього місця.
Но ние не го отваряме, защото мисля, че държавата още не е готова. Чакаме да мине ерата на псевдоархеолозите.
Нам тут не потрібні псевдоархеологи. Кажуть, що старий колодязь на горі хребта є частиною великого лабіринту. Чутки про його цілющі властивості ваблять сюди багатьох паломників, попри те, що він довго лишається сухим. За легендою, щороку сюди приходив олень, який приносив себе в жертву. Та одного року він запізнився. Внаслідок цього стався землетрус, і вода зникла.
Нашите хора не са знаели на времето върху какво нещо живеят.
Люди не знали, біля чого вони живуть. Вони використовували колони для будівництва стодол для сіна.
Колоната, която на върха са взели, са направили една колона за Валиране на хармана.
Коли християнство дійшло до хребта, ця територія стала місцем поклоніння святому Іллі. Дехто навіть вірить, що це свята могила. З давніх давен молоді незаміжні дівчата з Хули сходять на вершину в день святого Іллі. Досі ті, вже не молоді жінки, добре пам'ятають ці традиції.
Пас имаше черквичка така.
Там стояла церква, ми сходили на гору, співали там, клали квіти і
Отида там, пееха и се връщаха.
И баба ми казват, че и ти така запомни.
поверталися. Казали, що в колодязі була свята вода.
На то кладенец казват ми, че имала едно време вода.
Система лабіринтів виникла після того, як тут почали видобувати вугілля та залізну руду. Дехто вірить, що фракійці збудували свій храм, щоб стерегти місцеві цінні метали.
Те са умели да управляват рудодобива така, че да извличат златото от оловото по един незнаем досега начин.
Руду видобували під їхнім наглядом. Після цього золото відділяли від свинцю за технологією, досі невідомою нам. Інше містичне місце – ось цей водоспад, що на чотириста метрів нижче від вершини святого Іллі. Подейкують, що під каскадом води є підземний хід, що веде до підземного міста під селом. За водоспадом зруйнована печера та скульптура воїна, яка свідчить про культурне значення місцевості.
Просто няма място, в което да се извади просто и да не е бъте от археология.
Хай куди глянеш, всюди цікаві археологічні об'єкти. У селі старі його мешканці пам'ятають інші важливі для місцевості часи. Часи лихоліть. У тисяча дев'ятсот дванадцятому та тринадцятому під час Балканської війни Болгарія разом із союзниками воювала тут проти Османської Туреччини. Сьогодні мешканці села розповідають історії про героїчне минуле своїх дідів.
Ма те като видели това момче, здраво момче, хубаво, красиво.
Турецькі солдати помітили хлопця.
И го фанали, и го вързали.
А вони схопили його, замкнули в хаті і спалили.
Затворили го тази къща. И го запалят, наливат газ и къщата запалят.
Щороку на День святого Іллі Свята Гора стає місцем народних святкувань. Біля маленької церкви на горі проводять фестиваль. Церкву реставрували чотири роки тому, а збудували її на підмурку старого храму. Вона була в жахливому стані, цеглини просто розпадалися.
Еми много нарушен беше това. Тухлите паднали, това на половин камион.
Ми зруйнували її і відбудували з нуля.
Боклуци калях, изкърти до здравото.
Я приїхав, щоб доробити кілька деталей.
Еми цялото от основи направи, обаче сега дойде пак поправки да направя.
Криваві війни та сховані скарби творили багату історію землі під селом Хула. Раз на рік, коли дзвенить дзвін у день святого Іллі, нагороджують видатних мешканців села. Нагорода має вигляд маленького сільського черевичка, прикрашеного маленькою земною кулею.
Всеки тръгнал от селото по големия свят да го познава, рано или късно той се връща там, където е започнал.
Усі, хто їдуть з нашого села, пишаються і розповідають світові, звідки вони. Цього року дві нагороди знайшли своїх власників. Один з них – скрипаль-віртуоз Недім Налбантоглу, другий – поет Петер Васильєв.
І насамкінець ми познайомимося із музикантом, творчість якої вплинула на всю єгипетську музику. Маріам Салех вміє зачарувати глядачів як співом, так і акторською грою. Вона зуміла вдихнути нове життя у традиційну арабську музику. Зокрема, в музику відомого єгипетського співака та композитора Шейха Імама. Звісно ж, Маріам додала особливого шарму тонам та ритмові пісень, створивши свіже звучання. Вихід її власного альбому став стартом для підкорення нових обріїв. Репортер каналу О Ен Т В Карім Насер під час мандрівки, яка об'єднує минуле, сучасне та майбутнє, склав музичний портрет нашої героїні.
Я Маріам, співачка та акторка.
أنا اسمي مريم، بمثل وبغني.
Маріам почала співати та грати на сцені ще в дитинстві. Її батько, сценарист і театральний режисер, прищепив їй любов до музики та акторства.
أنا مش بقول أنا على الأخص وعلى العموم أي حاجة، وكل يوم أنا مش بغني، أنا مش بقول، أنا مش بغني، أنا مش بقول، أنا مش بنام، أنا أنا مش بقول، أنا بالأخص وعلى العموم أي حاجة، وكل يوم. عملت band لما وصلت سبعتاشر سنة، كان اسمه جواز سفر، وده كان آه، ال formation بتاعه صغير جدا، عود وطبلة، وكان موجود عشان خاطر أغاني الشيخ إمام تفضل موجودة وتنتشر بشكل أكبر.
Я заснувала гурт «Джаваз Сафар», тобто «Паспорт». У нас була арабська лютня та барабани. Ми прагнули відродити і популяризувати музику шейха Імама.
ويوم ما عطشت سقاه. بعد كده اشتركت في فرقة الورشة، خدت تدريب طويل جدا على الغنى والإلقاء وفرقة طامي.
А потім я почала співпрацювати з воркшоп «Театр Компані» і зосередилась на вокалі.
بعد كده بعد الورشة آه، كانوا برضو شغالين على الشيخ إمام وعدلي فخري، وده برضو أخد يعني أخد فترة كبيرة اتدرب معاهم.
А ще я взаємодіяла з театральною трупою Таміє. Ми виконували пісні шейха Імама та Адлі Фахрі. Я довгий час пропрацювала з цією групою.
عرض كنا بنغنيه من زمان، آه اسمه الطامي واحد والشجرة في العلق، كان هنغنيه عدلي فخري والشيخ امام.
Це пісня шейха Імама.
هنغني لكم أغنيتين من الشيخ امام.
Шейх Імам, який помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому, славився своїми політичними піснями, які адресувалися бідним і знедоленим.
بنحاول نبقى شبهنا، بنحاول تبقى كل اللخبطة الإنسانية اللي بتعدي بيها دي تظهر في, في بجد المنتج اللي انت بتعمله يعني.
Ми прагнемо бути собою, стараємось, щоб наш внутрішній світ безпосередньо втілювався у тому, що ми робимо.
تقرا في الجورنال حاجات، إصلاحات وزي كمان. تقرا في الجورنال حاجات،
Маріам Салех завойовує широку аудиторію.
إصلاحات وزي كمان. لغاية قبل المشروع ده كان عندي مشكلة مع فكرة النخبة، مع فكرة إنه نفس الجمهور اللي بيجي روابط هو نفس الجمهور اللي بيجي الساقية.
Перш ніж почати роботу в проєкті, я остерігала, що ця музика привертатиме вузьку аудиторію. Сьогодні ми маємо чимало гуртів.
يمكن البندات كترت ويمكن بقى في سوق أوسع، أنا مش متأثرة بده. كان عندي حلم إنه كل الناس يبقى معاها الأغاني دي، وهي تحدد، هي تختار، هي تقول آه أو لأ.
Мені хочеться, щоб ці пісні почули всі, хороші вони чи погані, вирішувати слухачам.
أنا شايفة إن إحنا كمان غير إن غير إنه إن إحنا مش مقبولين، إحنا كمان ما حطيناش نفسنا في الاختيار.
Думаю, поки ми не популярні, бо досі не пройшли випробування аудиторією. Зараз моя мета – пройти таке випробування.
إحنا محتاجين نحط نفسنا في الاختيار، ويا نسقط يا ننجح. ف... فبس فهو ده اللي أنا يعني بفكر فيه أنا والشركة اللي بشتغل معاها، و...
Цього прагне і продюсерська компанія, з якою я працюю.
ويا ريت أوصل له يعني.
Компанія, що продюсує перший альбом співачки під назвою I'm Not Singing, спеціалізується на підтримці молодих музикантів. Її девіз «Перетворимо арабську музику». Музика Маріам однозначно реалізує це гасло.
Це всі історії зі світу на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Ми та наші канали-партнери з різних країн хочемо подякувати вам за увагу. Та перш ніж попрощатися, пропонуємо насолодитись кадрами із світу цього тижня. Не перемикайте.